Всім доброго ранку, неділя, вихідний. Але все рівно ж <laughs> ми працюємо, як завжди. Дали корм, насипали, накормили, як то кажуть, повичищали, провели суху дезінфекцію. Такий невеличкий огляд зробимо, що у нас тут маємо зараз. Ці підростають також. Ось по цих теж я не пойму, якщо чесно. <clears throat> Все ж таки, <clears throat> я думаю, що тут все-таки Макстер присутній. В кого які думки, мамку їхню я бачив, там ландрас чіткий. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, що ви скажете <clears throat> по поводу от цих, цієї групки. Чи тут є Макстер, чи немає все ж таки. Ну, просто люд, людям спарували, вони не знали, продали. Ну, дійсно, свині нормальні, все нормально. Машку я їхню, мамку їхню бачив, там просто пушка, ландрас. Хотілося б, я ж кажу, під нею оце оставить. Ну, такі вони якісь задки виділені, ну, хто зна. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, що ви думаєте. Так, тепер до цих зайдемо. Цих потихеньку я вже... <clears throat> Вибачайте, дану групу я вже перевожу на старт потихеньку. Машку, щоб вже вона віддихала. Треба готувати. Тут ми очікуємо. Так, тут теж ж вже вона така підуставша, в принципі, хоча її ще кормить та кормить. Нічого. Тут ми спостерігаємо. <clears throat> Ну і цієї також очікуємо, ждемо. Е, в сьогоднішньому відео я хотів би присвятити, ну, як то, і присвятити, і затронути таке питання, як що саме, ну, от чим займатися, відгодівлею чи свиноматками. Да? От вирішили, да, наприклад, свиноводством, людина вирішила займатися свиноводством, але вона не розуміє, чи, ну, не може визначитися, от чим їй краще, от свиноматки чи просто відгодівля. Е, чому саме, от дивіться, да, в минулому році ми стали всі свідками, да, жахливих подій, але е, в свою чергу ми спостерігаємо таку динаміку і тенденцію, що ціни на малих товарних поросят гарної якості, ну, та й взагалі на малих поросят дуже таки піднялися. Якщо раніше вони, ну, банально їх дуже багато було, чи просто ніхто не хотів тримати, М, Ну, різні, я, ще, я вважаю, фактори і чинники сприяли тому, що ціна на малих поросят е, дійсно піднялася. От на даний момент е, в нашому регіоні, це Полтавська область, ну, можна, опять же ж таки, промоніторити різні сайти, площадки, платформи. От ціна на малих поросят від двох з половиною тисяч гривень до чотирьох. Плюс-мінус там, да, хтось більше виставить, хтось менше. Якщо це там, е, якщо це, наприклад, то, гарні товарні свинки на ремки, да, там, то за двадцять кілограм, так, кормять, відійдемо, то за двадцять кілограм вже просять, е, наприклад, навіть і п'ять тисяч гривень. Якось так. <clears throat> От така ситуація. Тобто цінова політика дві з половиною — чотири тисячі. Напишіть, пожалуйста, також у, ваш, у коментарях, яка на даний момент е, цінова політика в вашому регіоні, де ви саме проживаєте. Що, і це, я вважаю, саме підняття цін, такої ціни на малих свиноматок, це все, як то кажуть, є рушійною силою до того, що ряд людей вирішують все ж таки зайнятися е, свиноводством і саме утриманням свиноматок. Але ж, знову ж таки, хочу звернути увагу, якщо у вас немає досвіду, ну, я б ва- ну, не радив би. Попробуйте просто взяти п'ять штук і відгодувати. Да? Це ми вже, я там в попередніх відео розглядали, ми, я розглядав дане питання, з чого саме почати. То почніть просто з п'яти там, св- свинок, просто чи кабанчиків відгодувати, попробувати, як у вас вийде. Тому що опороси це така, це дуже важ-, важка наука, якщо у вас немає досвіду, то це взагалі капець. Не так все просто. Але, ну, вирішили, пробуйте, нічого тут страшного немає. Просто треба набивати руку та і все. Е, моя ж думка стосовно чи відгодівля, чи свиноматки, я вважаю, що повинно, так як е, от я як починав, я пробував, я купляв малих поросят, їх відгодовував. Тоді в мене сталася е, отьочка, велика кількість, я взяв пар-, дві партії поросят, вони по-, благополучно віддали Богу душу свою, да, попав я на гроші. Після цього я вирішив с-, тримати своїх свиноматок і їх же ж відгодовувати, їхніх, е, ті, ну, поросят малих. Да? То я вважаю, це саме як такий, ну, найбільш <clears throat> ну, логічне завершення, коли ви тримаєте свиноматок, тоді ви їхніх поросят, ну, все, що вона приведе, ви його відгодували, а вам уже тоді далі рішать, чи здавати перекупам шабаям, чи все ж таки попробувати самому його все це діло реалізувати. На даному етапі всіх, е, ну, я стараюсь максимально те, що вони привели, Відгодувати і знову ж таки е- самостійно все це діло реалізувати. І звідси я вивів, як то кажуть, таке невеличке для себе правило: тримати ту кількість, яку я можу сам самостійно реалізувати. Збільшиться кількість людей, вже будемо думати, де більше тримати ще свиней додавати. На даному етапі ми ріжемо раз у тиждень. Для цього я вже якось для себе планую, коли мені случать, які мені опороси, коли що. Якщо я бачу, що десь я не попадаю, я десь у когось щось перекуплю, щоб мені, щоб в мене був цикл, щоб я міг різати раз у тиждень одне порося. На даному етапі буде більше, як то кажуть, людей, бажаючих клієнтської бази. Будемо е- збільшувати, десь шукати приміщення десь поряд. Тому що, ну, а може щось іще тут достроїмо собі, для того, щоб додати якихось там десять-двадцять поросят. Але ж теж, в свою чергу, ви не забувайте, <clears throat> що можна держати двісті-триста голів, але ж я знову ж таки, це друге моє правило, я должен, я повинен сам це все робити. Тобто тут, ну, ну, наймані, ну, при, при моїй кількості свиней мені не потрібний найманий робітник. Я все дерть наготовив, намішав, намолов, повичищав, прибирав. І все. Якось так. Знову ще один такий <laughs> невеличкий аспект. Насі... Тривалість цього, наскільки, як то кажуть, наскільки мене це все хватить, да? Сил, здоров'я і бажання, я не знаю. Але я вже собі розумію, що з певним же часом, понятно, що спина і так дає свої збої, але якщо там вже буде десь більш-менш ще критично, то від відгодівлі я просто банально відмовлюсь. Я перейду просто на свиноматок. Чому обґрунтую все це? Тому що для свиноматок потрібно менше зерна, для заготовлювати, для свиноматок е- менше корму, для свиноматок, е- відповідно, якщо менше корму, менше навозу. Менше навозу, менше нагрузка на спину і тому інше. Тому, як альтернативу, я ще тоді просто перейду на свиноматок. Поки так. Е- з найманами або просто, щоб когось, щоб хтось вам допомогав по господарству. Та й не таке, це одне діло, якщо б ходить в білому, чомусь білому частенько і не запачкатися, може ви ще ж і знайшли. А навоз тягать, дерть бить і тому інше, ну, повірте, дуже важко знайти людину. Я ж кажу, я в минулому році на тюки, ну я просто нікого не зміг знайти. От і все. Ті не хочуть, тим не, тим ніколи, тим ще щось. І в конечному ітогі то п'ятдесят тюків, там такі тюки бадьорі, прийшлось самим грузити, розгружати, складати. Ну нічого.
Це таке діло. То, то дійсно робити ніхто нічого не хоче. Тому відгодівлю, я ж кажу, розраховуйте, ну, якщо ви цей, ви розраховуйте на свої сили. Сказати, що ви знайдете сто процентів робочих якихось, ну, це важко. Дійсно, дуже важко. Ну і знову ж таки, ну, дивіться. Тому, як на мене, саме рентабельніше це ви, ви тримаєте свиноматок, їхнє поголів'я поросят ви відгодовуєте і саме реалізовуєте. Оце сама золота середина. І це із цього, як то кажуть, виходить третє правило. Е, із мінімума отримувати максимум. Якщо банально просто свиномат, якщо банально просто, ну, там, куплять поросят, відгодовувати при услові, що при умовах, що все гарно виходить, нема падіжа, все гарно ви здаєте, то вам, допустим, наприклад, щоб, щоб щось заробити, вам там треба вже ж і, звісно, і поголів'я держати. Там і не сто, і не двісті, я десь, ну, хоча б там триста голів свиней вам треба тримати. Тоді буде дійсно. Але для триста свиней це як мінімум два-три робочих вам треба бути. При умові, ну, це хіба ви затратитесь, ви зробите там щельові поли, там все гарно так поробите, тоді там менше. Але ж ви ж порахуйте, скільки вам потрібно буде коштів, щоб зробити ці щельові поли і тому інше. Я зробив ось бетонний пол, все, я сам все з цим справляюсь на даному етапі. Як буде далі, буде видно. Тому так. Е- в принципі, отака тематика, да, свиноматки чи відгодівлі. Зрозуміло, що е, однозначно сказати, що краще те чи інше, це, ну, важко сказати. Та й в принципі це не, неможливо і нереально сказати. Тому що кожного року це різні фактори. Ось взяти там місяця три назад ціна на живу вагу була там майже дев'яносто гривень доходила, і вісімдесят п'ять, і вісімдесят була. Зараз там дивишся по форумах сімдесят, сімдесят п'ять, свинарі дають шістдесят п'ять, сімдесят, і знову ж таки крутять носом, та, то велике, то мале, аби щоб якось збити ціну, щоб більше заробити. От така тенденція, да? Тому старайтесь, ну, я вважаю, що ну, ну, пробуйте максимально самі реалізовувати. Ви його викормили, ви, ви в нього вклали силу, душу і свій час дорогоцінний. Тому пробуйте самі. Там, звісно, там на кілограми це важче, а попробуйте там на потуш, тушками реалізовувати, там четвертушками, да, тобто на чотири частини розділили, там по якійсь визначили суму, для, вартість для себе і реалізовуйте їх.
І на даний момент в інтернеті безліч е, площадок різних, де ви можете виставити своє оголошення. Ну, як варіант. <clears throat> Тому якось так. Тому, знову ж таки, як для себе я вибрав свиноматки, поросята, відгодував, сам реалізував. Як на мене, це саме таке, ну, ідеальна е, цепочка. Але ж знову ж таки потрібно, щоб у вас було що різати постійно. Буде ж більше заход, ну, будемо щось думати вже. Але на даному етапі раз у тиждень ріжемо. Там в опису до відео я виставлю, там у нас група є, коли ми раз у тиждень, кожного четверга ми ріжемо. Тобто я виставляю, коли я там уже за- приймаю замовлення, але вже люди, ті, хто знають, і вже не один рік беруть у нас продукцію, вони вже самі дзвонять. А можна те, а можна те. Так, звісно, можемо, це можемо на сьогодні, на цей четвер, там, якщо щось таке, там на той четвер, або людина знає, що на день народження, ось вона там позвонила, шийка чи ще щось, да? Чи на стейки мені. Ну, тобто, думайте, розвивайтесь, чекайте, читайте літературу. І головне, думайте, що ви робите і як. Тому, в принципі, я думаю, дане питання я розкрив. Пишіть, е, буде цікаво по- почитати думку вашу в коментарях, хто чим займається, і також яка цінова політика і, ну, в кожному регіоні на даний момент. Адже зараз іде весна, і ажіотаж, і ціни на <clears throat> малих поросят, я думаю, будуть підніматися, і буде попит на них. Добре, на цьому будемо за- завершувати, не будемо розтягувати відео. Всім гарного дня, всього найкращого.